У Одеському геріатричному пансіонаті для одиноких людей пенсійного віку пройшов концерт. Спільно із громадською організацією «Любимый город» пансіонат запросив лауреата міжнародних музичних конкурсів майстра гри на баяні Ірину Сиротюк, яка розважала пенсіонерів своєю грою на баяні. Більше знає Ксенія Тіора.
Громадська організація «Любимый город» співпрацює із геріатричним пансіонатом для одиноких осіб пенсійного віку вже 2 роки. Її активісти допомагають пансіонату в організації різного роду заходів та концертів, наданні соціальної допомоги та підтримки пенсіонерів. Адже не кожна людина похилого віку, тим паче, яка живе у пансіонаті, може дозволити собі піти до театру чи опери.
Благодаря вот общественным организациям, «Любимый город» у нас организация никогда не покидает вот уже на протяжении 2 лет. И мы как-то чувствуем себя, ну, лучше, знаем, что кто-то о нас заботится, что мы, ну, люди нужны, эти пожилые люди. Они очень чувствительны к тому, как к ним относятся. Проводят праздники и к 8 марта, и к религиозным праздникам, и к 1 мая, к 9 мая.
Помічник голови громадської організації «Любимый город» Тетяна Бойко каже, самі вихованці пансіонату беруть ініціативу у свої руки. Завдяки активістам закладу була запрошена лауреат міжнародних музичних конкурсів, майстер гри на баяні Ірина Сиротюк, яка зіграла для публіки на баяні.
Нам очень приятно, что пожилые люди, пенсионеры, среди которых есть герой даже социалистического труда, что они на сегодняшний день, как правило, очень многие не востребованы. И вот благодаря организации и сотрудничеству с общественной организацией, вот мы хотя бы организуем вот такие вот мероприятия, как концерты. На 9 мая было организовано три тоже великолепных концерта с привлечением учащихся интернатов, школ, воскресной детской школы.
Спеціально для пенсіонерів лауреат і призер багатьох міжнародних конкурсів, випускниця Одеської консерваторії і талановита баяністка Ірина Сиротюк представила музичну програму. Адже дівчина розуміє, люди у такому поважному віці потребують уваги та турботи.
Пожилые люди, которые уже в многом не нужны обществу, потому что они работоспособны, но тем не менее они есть, о них забывать нельзя и не нужно. Почаще им каких-то, вот, чтобы их отвлечь от наших будней обычных, отвлечь нужно их знакомить с искусством, может, народные песни, танцы, то, чтобы им сделало приятно, то, чтобы их молодость всколыхнула, вспомнилась, Обязательно нужно не забывать о таких людях и почаще им организовывать разные мероприятия.
Подібних заходів за підтримки громадської організації «Любимый город» для людей похилого віку, мабуть, ще буде багато. Адже активісти організації розуміють, що пенсіонери, як ніхто інший, потребують уваги та позитивних емоцій. Ксенія Тіора, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».